Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з багатозначними словами, навчимось пояснювати значення багатозначних слів. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо речення через широкий шкіряний пояс, що має всередині порожнини для грошей. Сьогодні ми будемо навчатися пояснювати значення багатозначних слів. Запам'ятай, слова в мові щось означають, тобто мають значення. Слова бувають однозначними і багатозначними. Однозначне слово має тільки одне значення, тобто називає якусь одну істоту, предмет, ознаку, дію. Наприклад, моряк – людина, яка служить на флоті, або сом – прісноводна риба. Багатозначне слово – це слово, яке має багато значень і уживається в різних значеннях. Наприклад, йти – людина йде, пересувається, літак іде на посадку, тобто летить, урок іде, триває, дощ іде, ллє. Прочитай уривки з віршів. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Другий. Відшуміли поза гаєм щедрим колосом поля. Називається врожаєм те, що родить нам земля. Отже, земля – однозначне або багатозначне слово, як ти вважаєш? У якому значенні вжито слово «земля» в першому вірші, а в якому у другому? Склади або пригадай відомі тобі речення зі словом «земля» в різних значеннях. Запиши найкращі речення. Наприклад, рідна земля і в жмені мила. Земля вживається у значенні планета, країна, ґрунт, поле.
Прочитай вірші. Подумай, у яких значеннях ужито слово «сонечко». Це робота у зошиті з друкованою основою, 34 сторінка, перша вправа. Вірш номер 1. У полі. Золотим промінням сяє ясне сонечко з небес. Колоситься в полі жито і пшеничка, і овес. Другий вірш. Сонечко рідне. Мати, то сонечко рідне, сонечко ясне, земне, слово її заповітне, гріє і живить мене. Отже, запиши значення цього слова. За потреби звертайся до тлумачного словника. Вправа номер 2. За допомогою тлумачного словника з'ясуй, скільки значень мають слова. Голова, якщо ми подивимось у тлумачний словник, має 9 значень. Запиши деякі з них. Живий – 4 значення. Рукав – 3 значення. Вправа номер 3. Склади речення із іменником «язик», уживаючи його в таких значеннях: орган смаку, страва, полонений, верхівка полум'я. Одне з речень запиши. Наприклад, язик – це орган смаку. Хвилинка спілкування. Я склав речення, у яких слово «шапка» має різні значення. У хлопчика гарна шапка. Дівчинка також має гарну шапочку. Та ні, я думаю, що в цих реченнях слово «шапка» має однакові значення. Але це слово може мати й інші значення. Наприклад, і в цвяха є шапка. Продовж розмову. Щоб визначити, скільки значень має слово, треба звернутися до тлумачного словника. Подумай, які значення мають ці слова. Запиши за зразком. Наприклад, слово «баба» може бути як бабуся, так і снігова баба. Крило, взяти під своє крило або затріпотіли крилами. Ручка, взятися за ручки, самописна ручка, голова, схилити голову, як сніг на голову.
Прочитай речення, як ти розумієш значення слова ніжка в кожному випадку. Дитина вже почала ходити ніжками. Ми з дідусем полагодили стілець зі зламаною ніжкою. На пеньку вмостилася ціла сімейка грибів на тонких ніжках. Одне з речень перебудуй на речення зі звертанням і запиши. Додому треба записати слова, підкреслити ті, що мають кілька значень. Сторінка 49, вправа номер 5. Дякую за увагу. До зустрічі!